Слава Україні!
Масонам слава!
Сьогодні викривальне, конспірологічне, таємниче і навіть таємне, загадкове і зрадливе. Бо я нарешті розкажу вам усю правду, яку століттями від нас приховували, про...
Таємні організації, які правлять планетою і життями кожного з нас.
Саме вони влаштовували революції, засновували Сполучені Штати Америки і, звісно, саме вони досі правлять світом.
Чому їх, до речі, називають жидомасони?
А якщо серйозно, то сьогодні поговоримо про таємні організації і насамперед про масонів в історії України. Чи були масонами Грушевський, Петлюра, Махно та Скоропадський, а Іван Франко і Тарас Шевченко? Скоро дізнаєтеся. Підписуйтеся на канал «Історія для дорослих» і таємне стане явним. Їхні знаки ви можете знайти на грошах та стінах будинків. Їхні ідеї прискорювали час, вони змінювали владу і засновували цілі країни. Ну, принаймні одну. Зате яку?
Лизнуть американцев в одно место.
Таємні організації існують, мабуть, стільки ж років, скільки цивілізація. Найвідоміша з них – масони. Вони самі виводять існування свого братства від Хірама, легендарного будівничого храму Соломона, що постав в Єрусалимі у X столітті до нашої ери. Зводячи цю сакральну споруду, той розробив низку ритуалів, ділив підлеглих на три групи – учнів, підмайстрів та майстрів, і загинув від рук невтаємничених. Це все відобразилося у масонських ритуалах. Вони іменували себе каменярами, а свої об'єднання – ложами. Головні символи масонів – циркуль і кутник, також узято з будівництва. Минуло 2000 років, і у тому ж Єрусалимі був заснований загадковий орден тамплієрів. Вони починали як захисники паломників, але згодом широко поширилися усією Європою. Тамплієрам приписували володіння таємними знаннями та незліченними скарбами, які вони буцімто привезли зі Сходу. Тож врешті у 14 столітті їх оголосили єретиками і ліквідували. Ліквідували, та не всіх, стверджують прихильники теорії змов. Таємничені зберегли знання та гроші і врешті перетворилися на тих самих масонів. Швидше за все, це міф, але за браком джерел ні підтвердити, ні спростувати його ми не можемо. Врешті на те масони і таємна, а на початках свого існування дуже таємна організація.
Схожа на піраміду з багатьма рівнями доступу. Відповідно, з'являється велика кількість таємниць та припущень навколо. Можливо, саме масони здійснили французьку революцію, і саме масони створили США.
Лизнуть американцев в одно место.
От росіянці досі впевнені, що Україну теж створили масони.
Кто ее создал-то? Ленин Владимир Ильич.
Ну, Ленін ще той масон був. Якщо без жартів, то першим масоном в Україні став ось цей чоловік. Впізнаєте? Ні? Це ж наш справжній сивочолий гетьман.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
І я не жартую. Звати цього достойника Джеймс Френсіс Едвард Кейт. Він шотландський дворянин і, так, наказний гетьман, тимчасовий керівник українського старшинського уряду між 1740 і 741 роками. На службі у Російській імперії, переважно поміж українців, цей чоловік провів сукупно понад 10 років. Тож не дивно, що став практично своїм. І врешті створив на наших теренах масонську ложу та почав залучати до таємного ордену українську старшину. Потім Кейт виїхав до Прусії, був навіть губернатором Берліну, поєднував наукову діяльність з війнами і врешті загинув на полі бою. Що сталося з тією першою глухівською ложею, сказати важко. Наступні приходять уже на Галичину, а далі на початку 19 століття таємними організаціями починає марити Російська імперія. Ну, як таємними? От, наприклад, виникає така при Харківському університеті, відкритому у 1805 році коштом громади. Заснував її ректор, москвитянин Захарій Корнієв, але активними учасниками стали все ж українці. Наприклад, Петро Гулак-Артемовський, той самий Байкар.
Петро Гулак-Артемовський. Рибалка.
Гулак Артемовський своєї участі в ложі не приховував, демонстративно ходив з палицею, ручка якої була зроблена у формі масонського молотка. Дивно, але на харківському пам'ятнику Гулаку Артемовському зображена зовсім інша палиця. Дуже популярними стали масонські ложі у Полтаві. Про те, що масоном був автор Енеїди Іван Котляревський, мабуть, усі знають. Врешті саме з масонства, у тому числі українського, почалося російське повстання декабристів. Але воно провалилося.
Після цього особистим указом імператора Миколи І таємні товариства в Росії були заборонені. Усі. За цим стежило тодішнє ФСБ, третє відділення царської канцелярії з тисячами нишпорок. І, судячи з їхніх звітів, політикою на Росії стали справді займатися менше. Переважно таємні товариства виявлялися релігійного характеру. Батоги лупили себе батогами, а скопці, відповідно. <clears throat> Найбільшу небезпеку для імперії тоді становила захоплена Польща. Поляки протягом 19 століття зуміли підняти два великих повстання, але кожне було потоплене у крові. Тим більшою несподіванкою для Миколи І і його кліки стала поява Кирило-Мефодіївського братства, таємної організації українців.
Оце так несподіванка.
Детальніше про братство ви можете побачити у нашому окремому відео. Дослідники донині сперечаються, чи був членом товариства Кирила і Мефодія Тарас Шевченко. Слідчі не змогли довести його приналежність, тож врешті цар покарав письменника за його вірші. Але вже згодом з'явилася фантастична версія. Сам Шевченко був масоном.
Оце так несподіванка.
Мовляв, на це вказує історія з викупом Тараса Скріпастого. Власник Шевченка Енгельгард запросив за молодого художника та поета космічну суму – 2,5 тисячі рублів. Це десятки тисяч доларів на нинішні гроші. А хороші росіяни того часу, художник Брюллов та письменник Жуковський, почали цю суму збирати. Мовляв, всі вони були масонами і саме тому спільно взялися до благої справи. М'яко кажучи, звучить непереконливо. Іван Франко.
Пакс Україна, Галина, будь ласка.
Віктор Федорович, скажіть, будь ласка, на цьому місці які вам пригадуються рядки з творчості Івана Франка?
Ну, я пам'ятаю один з рядків Франка, це був гімн «Не пора, не пора».
Крім «Не пора», Франко написав ще багато різного, але один з найвідоміших його віршів «Каменярі», через який до нього самого причепилося прізвисько Каменяр. А хто такі каменярі? Правильно, масони. Це буквальний переклад. Однак чи означає це, що Франко був масоном? Аж ніяк. А от його другий сусід, голова першого українського парламенту Центральної Ради Михайло Грушевський, таки був масоном. І навіть цього не заперечував.
Кто ее создал-то? Ленин Владимир Ильич.
Ага, масони. На час дії Емського указу, тобто заборони видання книжок українською мовою в Російській імперії, Грушевський перебрався до підавстрійського Львова. І саме там разом з Франком видавав сотні книжок. Зі скасуванням заборони у 1907-му повернувся до підросійського Києва. У 1914-му, з початком Першої світової війни, був росіянами арештований як агент Австрії. За державну зраду його хотіли відправити у Сибір.
Але чиєсь заступництво допомогло замінити Сибір на Симбірськ, а потім і взагалі на Москву. А у березні 1917-го Грушевському взагалі дозволили повернутися до Києва та очолити українську революцію. Мовляв, усе це не просто так, а точно масонська змова. І справді, на той час масон мало не кожна освічена людина. Майже весь тимчасовий уряд на чолі з Керенським у Росії – масони. Навіть наш Терещенко теж масон. Та й у Києві масон масоном поганяє. Петлюра – масон, його заклятий ворог, гетьман Скоропадський, теж масон. Та ще й з однієї ложі.
Оце так несподіванка.
Почнемо з того, що Павло Скоропадський хоча й був українцем, але давно зрусифікованим. Російський громадянин, російський офіцер. У масонському середовищі він тісно познайомився з таким собі Сергієм Моркотуном. Оце насправді сірий кардинал і загадкова постать. Навіть фотографій його вкрай мало. Зараховував себе до поміркованих українців, тобто виступав проти самостійності України, обстоюючи необхідність її федерації з Білою Росією. Створив організацію «Молода Україна» і ложу з такою ж назвою. Там, до речі, одночасно були присутні як Скоропадський, так і Петлюра. Моркотун наполегливо штовхав Скоропадського на контакти з французами. А коли Скоропадський кинув Петлюру за ґрати, саме Моркотун добився його звільнення. Пізніше звинуватив Петлюру у всіх смертних гріхах і втік за кордон. На цьому історія таємних організацій в Україні фактично закінчується, бо за СРСР існувала тільки одна таємна організація. Називалася по-різному – НКВД, ГПУ, КГБ, але вона повсякчас дбала, щоб інших не існувало. Тепер масони знову є, але вже не такі таємні і не такі загадкові. В українській історії масонство не залишило якогось виняткового унікального сліду, бо саме по собі воно є наднаціональним і навіть космополітичним. А враховуючи, що на наших теренах українцям доводилося ділити ложі хоч з хорошими, хоч з поганими, але росіянами, цікавого вихлопу з цього апріорі не могло бути. Бо кохайтеся чорнобриві та не з москалями. На сьогодні все. Це була історія для дорослих. Ви можете підтримати наш проект на Патреоні або донатами. Слава Україні!